Із першого березня набуло чинності рішення міської ради про перейменування п'ятнадцяти вулиць у Луцьку, розповів Суспільному голова комісії з впорядкування назв вулиць Михайло Щур. Каже, процес перейменування не зупинявся від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а після повномасштабного вторгнення російських окупантів пришвидшився.
З початку повномасштабної війни перейменовано більше ста вулиць і найменовано, тому що були сквери, які не мали назви, наприклад. Є частина вулиць, яка була перейменована у відповідності до вимог закону, а є, які, враховуючи консолідовану думку абсолютної більшості депутатського корпусу міської ради.
Це вулиця, яка до першого березня мала назву Щусєва. Її перейменували на Гузара Любомира. Тут розташована сімнадцята школа, житлові будинки. Мешканці, з якими поспілкувалось Суспільне, кажуть, що не проти такої зміни назви.
Я чув про те, що це має статися, але я не знав, що це сталося сьогодні.
А знаєте, на яку перейменували вашу вулицю?
<laughs> Ой, там якась дуже складна назва.
Любомира Гузара.
Любомила Гузара. Краще було би просто Гузара.
А знаєте, хто це?
А ні. Це краще, ніж е, совєтський архітектор. Тому окей, я не проти.
До сьогоднішнього? Ні, я читала в цьому телефоні. Го...
Знаєте, яку назву тепер має ваша вулиця?
Гузара Любомира. Священник нібито, така мова в нього дуже гарна. Мені так подобався. Я рада, що наша вулиця так названа.
Вулиця Софії Ковалевської має нову назву Олени Пчілки. Тут, зокрема, розміщені гуртожиток Луцького технічного університету, дитсадок, двадцять третя школа, житлові будинки. На її перейменування мешканці реагують так.
Що перейменовано Софії Ковалевської?
Навіть
Ні, не знаю.
вона тепер матиме назву Олени Пчілки.
Добре, але я не знала.
Хто така Олена Пчілка, знаєте?
Вибачайте. Е, Знаю.
Я не вважаю, що математик, ну, чимось завинив перед Україною. Краще за ці гроші хлопцям дрони купити, їм зараз дуже важко.
Вулиця Вороніхіна, за рішенням депутатів міської ради, тепер названа Ольги Княгині.
То, що зміни, переміни, значить, відбуваються, то це таке життя. Княгиня Ольга керувала колись при Київській Русі. Так що дай Боже, щоб все було добре.
Від першого березня перейменовані також такі вулиці: Данчина на Івасюка Володимира, Яршова на Яремчука Назарія, Маковського на Козяра Анатолія, Павлова на Крата Михайла, Сєченова на Сікорського митрополита, частину вулиці Сєченова після перейменування на провулок Богуна Івана, Скрябіна на Стравінського Ігоря, Тургенєва на Солов'їна, Захарова на Романа Князя, Ландау на Костюка Дениса, Левітана на Ленкавського Степана, Гризодубової на Демчинської Василини. Скільки вулиць ще будуть перейменовувати у Луцьку, точної цифри немає, каже голова депутатської комісії Михайло Щур.
Важко назвати конкретну кількість. Чому? Я вважаю, що проспект Перемоги має бути перейменований. Інші е, вважають прихильники, що потрібно залишити. Так само по Конякіна, так само по восьме березня. І є цілий ряд інших вулиць, де оце е, Не дає можливості назвати конкретну кількість.
Михайло Щур говорить, з квітня вулиці, яким не змінили назви, перейменовуватимуть за розпорядженням начальників обласних військових адміністрацій.
Тобто, в моєму розумінні, це в районі двадцяти вулиць.
Це передбачено законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Суспільне уже цікавилося у Луцькому центрі надання адмінпослуг, чи мешканцям громади у зв'язку з перейменуванням вулиць потрібно змінювати документи. Ситуацію коментувала директорка Лариса Карп'як.
Єдине, якщо їм треба підтвердження їхньої нової адреси, вони можуть з паспортом звернутися до нас і отримати документ про підтвердження місця реєстрації. Такий самий документ вони можуть згенерувати через Дію. Для фізичних осіб-підприємців та юридичних установ не потрібно ніяких вчиняти дій, так як назва вулиці буде змінена автоматично, нумерація теж змінюється автоматично. Якщо їм треба буде витяг або довідка про зміну вулиці на тій чи іншій фірмі, безкоштовно.
Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.